Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Вибух у Білорусі. Біля Мінська прямо в польоті загорівся російський винищувач. Люди у бочках. Росіяни таємно перекидають війська у Білорусь в вагонах-цистернах. Новий наступ росіян. Міністр закордонних справ Кулеба та міністр оборони Резніков закликали партнерів пришвидшити допомогу. Росіяни пробують наступати, однак лише втрачають особовий склад та техніку. Таку самогубну атаку окупанти скоїли у Запоріжжі. На кадрах видно, як палає ворожа техніка. Генштаб повідомляє, що в результаті цього російського наступу наші захисники знищили 3 танки противника, а приблизно 30 росіян ліквідовані та поранені. Відсіч штурмовим групам загарбників наші військові дали і в районі Бахмуту. Ворог також намагався наступати і активно підтримував свої дії артилерією. Наші воїни напад окупантів відбили, знищивши частину штурмовиків. Відомо, що 11 росіян у бою загинули, ще 10 поранені. А на цьому відео наші військовослужбовці гатять по противнику у Кремінній на Луганщині. Воїни сил спеціальних операцій ЗСУ під час розвідки натрапили на скупчення сил противника і відразу ж прийняли рішення вступати в бій. Вогневе ураження російським окупантам нанесли, зокрема, із мінометів. Водночас ворог не припиняє бити по мирному населенню.
Они его убрали туда.
Сьогодні під атакою окупантів опинився центр Херсона, зокрема житловий квартал.
А вот ворота где страшноватые на седьмом этаже. Я думала, что в дом попало.
Поруч жодного військового об'єкта, лише будинки та цивільна інфраструктура.
Ну вот это все стекла повылетали, вы же видите.
Пришел вот туда на обход, как обычно, каждые полчаса я обход делаю. Дошел до угла, первый прилет. Я только зашел, гахнуло на углу, блин, меня до стенки привело в дыму.
Через атаку росіян сталася пожежа, а також залишилися нерозірвані боєприпаси. Люди дивом не постраждали. І про ситуацію у Дніпрі. За уточненою інформацією, вже 46 людей загинули від російської ракети. 11 людей ще не впізнані, стільки ж лишаються зниклими безвісти. Опізнання триває. 80 людей поранені. У лікарнях міста під наглядом медиків зостаються 24 постраждалих. Троє у важкому стані, з-поміж них дитина. Тим часом у Броварах у лікарнях залишаються 16 людей, з-поміж них 6 дітей. Найскладніших постраждалих перевели до Київського опікового центру. 6 із них відправлять на лікування за кордон. Місце падіння гвинтокрилу вже розчистили від уламків.
Окупанти перекидають до Білорусі солдатів у залізничних цистернах. У такий спосіб росіяни намагаються ввести в оману супутниковий та візуальний моніторинг вантажів, інформує білоруське видання «Наша Ніва». Кількість випадків таких перевезень невідома. Утім, отримана інформація свідчить про те, що масштаби російської військової присутності в Білорусі можуть бути більшими, ніж передбачалося раніше. Станом на 16 січня там перебувало 11 тисяч їхніх військових. У Державній прикордонній службі України запевнили, що не фіксують збільшення угруповання російських та білоруських військ поблизу з кордоном України. Також наразі не було жодних заходів у межах оголошених спільних авіанавчань Росії та Білорусі. У Білорусі вибух. Його почули жителі Мінської області. Згодом стало відомо, що в одного з російських винищувачів МіГ, через який сьогодні по всій Україні оголосили повітряну тривогу, спалахнув двигун. Загорання супроводжувалося звуком вибуху, повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». В результаті МіГ змушений був екстрено завершити політ. Найцікавіше, загорівся двигун у цього винищувача не вперше. Попереднього разу пожежа трапилась 25 грудня при спробі зльоту з аеродрому. Ворожа ДРГ проникла на Волинь. Не хвилюйтеся, це лише сценарій, який відпрацьовували військові на кордоні із Білоруссю. За легендою, бійці атакують групу із 10 людей. Спочатку розвідка, далі, зрозуміло, знищення. Як це все відбувалося, бачила наша знімальна група.
На території позаду мене розташовується ворожа ДРГ. Звісно, умовна, адже наші військові відпрацьовують усі можливі сценарії, аби не дати ворогу зайти на наші землі. За легендою навчань із території Білорусі зайшла група із 10 людей.
Ваш ворог буде розташовуватися в цьому порядку.
Це, звісно, бійці визначають з допомогою дронів. Що робити далі, розуміє кожен.
Відпрацьовуємо заход на територію, там, де так умовно знаходиться ДРГ-група, яку ми повинні вибити і зайняти свої позиції.
Для цього, розповідає Лом, діляться на три групи. Кожна атакуватиме ворога із своїх позицій. Бійці отримують завдання.
Лом, ти займаєш позицію, йдемо по одному. Ти займаєш позицію самого краю. Ти будеш як прикриття кулеметника, коли буде група відходити.
І вирушають на позиції.
Група Дельта, група Дельта! Знищити ворога!
Тож паралельно розпочинають відпрацювання навичок тактичної медицини.
Беремо на рахунок три. Раз, два, три. Три.
Пораненого евакуюють із червоної до жовтої зони, тобто несуть туди, де безпечніше.
Коля, мы тебя теряем, Коля. Говори с нами.
Медики і санітари надають допомогу. Бійці тримають периметр в безпеці.
У бійця поранення в дві ноги. І бійці наклали турнікети в червоній зоні, відповідно його евакуювали і зараз повністю перевіряють його всі органи, системи і роблять доповідь командиру і готують до евакуації подальшої.
Ворог знищений, поранені врятовані.
Всім дякую за заняття. Всі викладалися на повну.
Викластись на 100%, а то і всі 200 зможуть, переконані, якщо сценарій раптом стане реальністю.
Найскладніше це коли набої закінчуються. <laughs> Так ми їх економимо, стріляємо влучно, виконуємо всі поставлені завдання. Тобто ми постійно, постійно тренуємося, постійно підвищуємо бойову підготовку. Ми собі впевнені, всі поставлені завдання виконуємо.
90% бійців 100-ї бригади, що тримають кордон, добровольці, які до 24 лютого мали зовсім інше життя, не могли залишатися вдома, коли почули перші вибухи. Тепер головна ціль кожного – бути готовим зустріти ворога, якщо той наважиться перетнути рубіж із Україною.
Загроза є, інакше ми б тут не стояли. І це правильно, що ми тут стоїмо. Ну, перше, ми з Волині, і ми повинні свою домівку захистити. І ми все для цього робимо.
У лукашистів шансів немає, хоча їх тут називають інакше.
Хто як, хто називає, хто чіпси, хто картопля в мундирах.
А на волинських землях жартують, картоплю добряче підсмажать, та й мундирів вже не залишиться. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
Вкотре маємо трагічні звістки з фронту. Волинь втратила на війні ще трьох військових. Ростислав Слєсар з села Хворості Вишнівської громади на Ковельщині. Йому було 39 років. Загинув 13 січня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. Ще один полеглий воїн Максим Білецький, чоловік родом із Нововолинська. Перестало битися серце також військового з Луцька. Ігорю Небосю було 38 років. Лучанин загинув 15 січня у бою в районі Бахмута. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям.
У Ковелі попрощалися з героєм Миколою Оксентюком. У цьому році йому мало б виповнитися 60 років. У мирний час волинянин працював водієм автобуса. До лав Збройних сил України став у перші дні повномасштабної війни. Коли в серпні минулого року отримав контузію, додому не повертався, підлікувався в госпіталі та повернувся на фронт. Микола Оксентюк загинув 13 січня в результаті артилерійського обстрілу в Бахмуті. Зазначу, що двоє його синів із 24 лютого теж стоять на захисті України. У Ковелі їх знають як учасники ігор нескорених на всеукраїнському і міжнародному рівнях. Європарламент ухвалив резолюцію про створення трибуналу для Путіна. Європейський Союз та його члени мають домагатися створення спеціального міжнародного трибуналу для переслідування злочину агресії проти України, скоєного політичним та військовим керівництвом Росії. Йдеться в резолюції, ухваленій сьогодні в Страсбурзі. Підтримали її 472 депутата. Спецтрибунал за аналогією з Нюрнберзьким процесом після Другої світової війни, де судили нацистських лідерів, має створюватися в тісній співпраці з Україною та міжнародною спільнотою, вирішив Європарламент. Подібні органи вже створювали за рішенням Ради безпеки ООН і для судового переслідування винних воєнних злочинах у колишній Югославії та в Руанді. Кордон під контролем, а на можливі провокації буде гідна відповідь. Голова Волинської військової адміністрації Юрій Погуляйко з робочою поїздкою відвідав північні громади області та оглянув українсько-білоруський кордон. Очільник військової адміністрації побував на пропускних та командно-спостережних пунктах наших бійців, а також перевірив будівництво фортифікаційних споруд. Якістю і темпом робіт задоволений.
Така споруда йде 20 кілометрів праворуч, 16 кілометрів ліворуч. Тут, як ви бачите, 12-13 метрів довжина цього рову, вона повністю у воді. Так і що є два рови далі. Тому саме рахуйте, хто тут може піти. Нічого тут не піде. Але якщо піде там, де ми знаємо, то ми будемо зустрічати противника так, що він не просунеться ніколи.
Розплата чекає на всіх. Служба безпеки України затримала харківських залізничників, які допомагали окупантам перекидати війська та озброєння. Колаборантами виявили четверо екс-посадовців регіональної філії Укрзалізниці, які на початку повномасштабного вторгнення підтримали російських загарбників. Після захоплення частини регіону вони добровільно приєднались до лав місцевої окупаційної адміністрації. А ще закликали місцевих жителів вступати до окупаційного залізничного підприємства.
За це обіцяли лояльне ставлення з боку рашистів та виплату зарплат у російських рублях. Однак заробляти довго їм не вдалося. Після звільнення Харківщини один із цих колаборантів втік до Росії, інші вирішили залягти на дно в регіоні і таким чином спробували уникнути покарання. Однак правосуддя їх знайшло. Чоловікам оголосили підозру в пособництві державі-агресору, за що світить до 12 років за ґратами. Окрім того, в СБУ розповіли, що з початку повномасштабного вторгнення вони розслідують більше 2000 кримінальних проваджень щодо колаборантів. У рамках цих проваджень уже майже 1000 осіб отримали повідомлення про підозру. Серед них колишні депутати і чиновники, які підтримували російських окупантів і добровільно запропонували їм свою допомогу у війні проти України. Проти митрополита Павла Лебедя з УПЦ МП відкрили кримінальне провадження, повідомляє нардеп Ярослав Юрчишин із посиланням на офіс генпрокурора. За словами обранця, Павло Лебідь наговорив зайвого в своїй різдвяній промові.
Хочу сказать о том, что власть, прилежащая Успенский собор пока говорит, что завтра отдали раскольнику Самосвяту, раскольник это Филарет, Самосвят это Епифаний, для богослужения.
Волиняни продовжують допомагати Збройним силам України. У Луцьку на подвір'ї Свято-Троїцького собору влаштували благодійну ярмарку. За пожертви для військових можна було отримати смаколики, прикраси та інші усілякі дрібнички ручної роботи. Зібрані гроші передадуть спецпризначенцям із волинського загону «Любарт».
У свято Хрещення Господнього лучани не лише традиційно освячували воду, а й збирали гроші для ЗСУ. Зокрема, для волинських спецпризначенців із загону «Любарт». Захисники зараз воюють в одній з найгарячіших точок – Бахмуті на Донеччині. На цих кадрах частинка їхньої роботи.
Зараз працюють жовтим точок і зеленим. Плюс прийняв, плюс прийняв.
Утім, нині військові потребують прилади нічного бачення, щоби в будь-яку пору протистояти ворогові. Допомогти в цьому вирішили у Луцьку. Долучилися студенти, ресторатори, монахині з монастиря Василія Великого і чимало інших небайдужих людей.
Тут у нас поки спокійно, ми маємо тримати тут тил, поки вони захищають нас там. Ми їм за це вдячні, і ми тут навпаки, щоб люди долучалися ще більше, бо не треба, як вам сказати, сидіти на місці і думати, ай, це ж нас не стосується, поки не прийде в сім'ю.
Монахині напекли просфор, студенти безліч різноманітних смаколиків.
Ми вже дуже багато розпродали. В нас було печиво браунті, тістечко, картопелька, кекси. А ось такі бокси є різноманітні. Тут набір солодощів.
Крім того, на благодійній ярмарці представили дерев'яні вироби ручної роботи та різноманітні прикраси.
Люди скільки можуть, стільки хто дає. Є так, що просто Даруємо, допомагаємо так само на благодійність. Є бабусі, які не можуть, на жаль, собі дозволити, ми і так до чаю.
Організатори обіцяють, що це не остання благодійна ярмарка, адже вважають, що нині слід усіма можливими способами допомагати армії. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Переполох у Луцькій школі. Розслідування з'ясувало причини масового отруєння дітей у 22-му ліцеї. Прибирали квартиру, а засмітили двір. Власників квартири, які зробили сміттєзвалище під під'їздом, оштрафували. Аварія у Луцьку. Водій легковика не пропустив БМВ і дістав удар у заднє крило. Француз не роз'їхався з німцем. Одну з автівок викинуло аж на тротуар. Сьогодні по обіді в Луцьку на вулиці Ковельській трапилася аварія. Водій Рено, рухаючись по другорядній дорозі, не надав перевагу в русі БМВ, який рухався головною. У БМВ розбите переднє крило, а в «Опеля» – заднє. На щастя, в автопригоді ніхто не травмувався. На винуватця дорожньо-транспортної пригоди склали адмінпротокол. Старі меблі, матраци і банки з консервацією під під'їздом Луцької багатоповерхівки створили справжнє сміттєзвалище. Люди, які придбали квартиру на вулиці Дружби народів, викинули на двір усе майно попередніх власників. За порушення правил благоустрою на нових господарів квартири склали адмінпротокол. Їм може загрожувати штраф до 1360 гривень. Але найголовніше, що порушники таки мають прибрати двір від сміття. Борються з паводком мішками з піском. На Волині затопило понад 7 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь і присадибних ділянок. За інформацією регіонального управління водних ресурсів, найбільше паводок, який розпочався ще в грудні, нині вирує у Ковельському та Камінь-Каширському районах. Щоб якомога швидше відводити воду на меліоративних системах, щоденно працює понад 10 насосних станцій. На окремі ділянки, де є руйнування захисних дамб, регулярно виїжджають аварійні бригади. Лише за січень було 11 таких виїздів. Також працівникам допомагають і місцеві, вони укріплюють певні ділянки мішками з піском. Одне з головних завдань нині – ремонт дамби поблизу села Підгір'я Забродівської громади, адже там є загроза затоплення будинків. Однак швидко впоратися з паводком не вдасться, адже найближчим часом на Волині прогнозують затяжні дощі та снігопади.
Маємо перші результати розслідування масового отруєння в Луцькому ліцеї номер 22. Минулого тижня учні навчального закладу почали масово скаржитись на погане самопочуття. У всіх єдиний симптом – нудота. У зв'язку із цим школярів відправили на дистанційне навчання. 18 січня Волинський лабораторний центр завершив епідрозслідування. Вони з'ясували, що причиною занедужання дітей стала ротавірусна інфекція. Її передавання відбувається контактно-побутовим шляхом під час контакту з поверхнями чи предметами, що могло бути забруднені фекаліями, як то іграшки, меблі, одяг, підлога або під час вживання в їжу інфікованих продуктів харчування. Нині лікуються ще 16 учнів ліцею, одна дитина у лікарні, решта вдома. І про нове в галузі освіти. Підсумкових іспитів більше не буде. У 2023 році для учнів 4 та 9 класів скасують державну підсумкову атестацію. Таке рішення офіційно підтвердили у Міносвіти і опублікували відповідне повідомлення на сайті. Документ вже спрямували для державної реєстрації до Міністерства юстиції. Він набере чинності з дня його офіційного опублікування. Що буде альтернативою іспитів для школярів, наразі невідомо. А тим часом в Україні можливі аварійні відключення світла через суттєвий дефіцит в енергосистемі. Споживання електроенергії прогнозується дещо меншим, ніж напередодні через теплу погоду. Проте зберігається суттєвий дефіцит потужності, інформують в Укренерго. До всіх областей доведені ліміти споживання, які діють упродовж доби. Їх перевищення призводить до необхідності аварійних відключень. На продовження теми енергетичної безпеки – екскаватор, генератори та 7,5 кілометрів труб. Луцьктепло отримає допомогу від міжнародних партнерів з USAID. Американці вже передали частину обіцяних труб – близько 2 кілометрів. Решту Луцьк отримає впродовж року. Їх використають для усунення витоків на мережах та відновлення теплопостачання. Про це повідомив речник підприємства Антон Безносиков. Нині, за його словами, заміни потребують 80% трубопроводів централізованого опалення та гарячої води міста, а це понад 100 кілометрів. Попри дощ та похмуру погоду, сотні людей прийшли до Свято-Троїцького собору Луцька, аби освятити воду. Люди стояли у кілька рядів з пляшками та банками, куди прислужники розливали свячену воду. Адже саме в цей день, переконані християни, вона набуває чудесних властивостей. Крім того, у свято Хрещення Господнього освятили воду і в річці Стир. Як це було, бачила Марія Вавренюк.
На подвір'ї Свято-Троїцького собору Луцька сотні людей. 19 січня християни східного обряду згадують одну з ключових євангельських подій – хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. А ще освячують воду, адже вірять у її цілющі властивості.
В першу чергу п'ємо. От зараз прийду на роботу, вийду на роботу і п'ємо. Кроплюю хату, як, наприклад, навіть розсаду от висіваю, то так само цією водичкою поливаю.
Я вчора ходив до церкви, сьогодні ходив. Це вода, яка життя дає. Бо яка кажуть люди, будьте здорові, як вода, а багаті, як земля.
Сотні людей прийшли не лише набрати цілющої води, а й помолитися. Кажуть, саме в храмі знаходять спокій для душі, особливо в такий складний час.
Віра, молитва сьогодні саме, що є, допомагає, мабуть, саме найбільше усім.
Після літургії духівники й прихожани ходою вирушили до річки Стир, де освячувати воду вже стало доброю традицією. Тут чекали місцеві моржі. Владислав купається на водохреще вже 15-й рік поспіль. Каже, це загартовує тіло і дух.
Всім рекомендую, хто не почав, всім починати. Говорять, що в цей день ніхто навіть не захворіє ніколи. Дуже шкода, немає ні криги, ні сніга. Так би було веселіше, так би було Холодніше, так.
Холодніше.
Ну, взагалі круто, дуже круто.
Утім, попри те, що погода цьогоріч на водохреще лагідна, охочих скупатися було не так багато, як у минулі роки. Пані Ніла каже, сьогодні прийшла порадіти за людей, хоча й сама багато років підтримувала традицію.
Я скільки купалася, то ніколи я не захворіла і ніколи не підготовлялася. Просто приходжу і в воду, і все.
Священники разом із вірянами відслужили молебень біля річки, після чого урочисто освятили воду.
Бо голос Отця про тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи, і дух у вигляді голубиному.
Священник Віталій Собко сказав, що сьогоднішнє свято потьмарене війною. У нашій країні проливається кров та тече багато сліз, але попри це ми маємо вистояти та не дати ворогові зламати нас.
Ми розуміємо, що не маємо права опускати руки, не маємо права впадати в відчай, а мусимо звертатися до Господа і просити Його благословення, просити духовної сили, просити тілесної сили, щоб Господь дав все необхідне і явив свою силу, показав нашу милість, любов до свого українського народу.
Ну а далі духовенство заспівало також уже традиційні многії літа та окропило свяченою водою усіх вірян.
Христос! Хто сухий, звертайтеся.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!